Ми живемо в дуже складні часи, коли ось зла намагається підважити світовий порядок. І США, як лідер вільного світу, має не гратися в червоні лінії, а показувати те, як потрібно відповідати зазіханням на нормальне життя, до якого звикнув цивілізований світ, особливо в останні десятиліття. Мова, звісно, йде про дев'яності, двохтисячні роки. І Пентагон, до речі, все чудово розуміє і готується до нової ядерної гонки. Тож давайте про це все будемо говорити. З вами Валентин. США як лідер вільного світу має серйозні нюанси із союзниками та фронтами. США є членом НАТО, тому буде захищати Європу у випадку нападу Московії. В свою чергу Китай може напасти на Тайвань, а Японія не буде просто так на це дивитися, і там може загорітися війна. Кім Чен Ин теж може подумати, що вже настав час, і як от діди, що не доробили, він доробить сам, і спробувати спровокувати Південну Корею. І там само може статися щось жахливе. Отже, три потенційних війни, три ворога і три ядерні кризи. Тож, що робити Америці? Адміністрація президента США, наразі Байдена, вперше за останні тридцять років розробляє план з розгортання ядерних сил Америки. Ідею планують ввести в дію після закінчення договору про скорочення і обмеження стратегічних і наступальних озброєнь. Договір закінчується в дві тисячі двадцять шостому році. Більш детально, що це за папірчики, ми розглядали на нашому телеграм-каналі. Посилання на допис буде в описі до цього відео. Там дуже багато цікавої якісної інформації. Ну, звісно, збори на сили оборони. Будемо раді вас бачити. Цікаво, що договір не просто передбачає нарощування ядерного потенціалу, а й буде незалежно діяти поза тим, хто буде в кріслі президента. Якщо у того, звісно, не вийде укласти новий договір про скорочення ядерних озброєнь. Що мало ймовірно, звісно, тому що Московія намагається вийти з нього, як і інші країни. Відповідно до згаданих раніше договорів, світові ядерні запаси скоротилися з піку в понад сімдесят тисяч боєголовок у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році до приблизно дванадцять тисяч сьогодні. У дві тисячі дев'ятому році Обама, знову таки літаючий в космосі Обама, говорив, що наступає світ без ядерної зброї. Нещодавно, в жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли вже вирувала війна в Україні, адміністрація Байдена ще шукала цей момент подальшого скорочення ядерного потенціалу. Та світ виставляє свої вимоги, тому Америці потрібно відповідати часу і, навпаки, нарощувати свій потенціал, показуючи світове лідерство. Ядерні погрози Іраку, ка ен де ер, Московії заставляють інші країни шукати або ядерну парасольку США, або самим шукати такі можливості. Наприклад, Південна Корея та Тайвань мають всі ресурси для виготовлення такої зброї, але лише політична воля їх стримує. Ну і, звісно, те, що, наприклад, по Південній Кореї вже лунають з Сполучених Штатів Америки голоси, що просто союзницький договір між країнами буде розірваний у випадку, якщо все ж таки Сеул схоче мати свою зброю ядерного типу. Але як висновок, якщо США не буде нарощувати відповідно трендам таку зброю, то їх союзники просто будуть шукати собі інших союзників або самі виготовляти таку зброю. Вороги вільного світу теж не сплять. Московія взагалі планує розташувати орбітальну ядерну зброю. Ну, подивимося, на що це вийде, але для того, аби знищувати супутники. Це порушення договору про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Тим часом ядерний арсенал Китаю дуже швидко розширюється. За оцінками Пентагону, кількість боєголовок може зрости з кількох сотень боєголовок на рубежі десятиліть до понад тисячу до дві тисячі тридцятого року і, можливо, до тисячі п'ятисот до дві тисячі тридцять п'ятого року. Китай теж змінив свою позицію щодо ядерної зброї аж на сто вісімдесят градусів. Раніше він був проти нової зброї такого типу, але зараз він активно її розробляє. Чи викликано це конфронтацію з Індією або іншими факторами, це вже питання риторичне. Північна Корея посилила випробування міжконтинентальних балістичних ракет, які можуть нести ядерне озброєння. У червні вона підписала договір з Москвою про взаємну оборону. Північна Корея поставила Московії артилерійні снаряди, а також далі і поставила балістичні. Тож очевидно, що Кім буде розраховувати на технології від московитів і ядерного напрямку, зокрема. Бачачи такі зміни, Пентагон і стратегічне командування тисне на уряд, аби він дав нарешті волю до ядерного розвитку. Доля крилатої ракети морського базування з ядерним озброєнням ес ел сі ем ен підкреслює новий світогляд. Ракету було представлено дві тисячі вісімнадцятого року при адміністрації Трампа, і вона має доволі малопотужний ядерний снаряд, аби її використовувати з флоту у регіональних потенційних конфліктах. Даний вид зброї не є стратегічним. Адміністрація Байдена все відхрещувалася від такої ракети, кажучи про те, що нам треба модернізовувати ядерну американську тріаду, це наземного, морського і повітряного базування. Але все ж таки час настав і для цього. Конгрес тоді захистив дану ракету, і тепер США мають нову тактичну ядерну зброю. Оновлення включають нові ракети, нові підводні човни з балістичними ракетами, підводні човни класу «Коламбія» змінюють човни класу «Огайо». І нові бомбардувальники, реактивні літаки Б двадцять один замінюють Б два та Б п'ятдесят два, а також і нові системи ядерного командування і управління. При цьому США має технологічну можливість, спроможність поставити ті ракети на озброєння, які нині в резерві. Як бачимо, Пентагон чудово розуміє, що не одними папірцями забезпечується мир, а також спроможністю країн захищати себе та своїх друзів і союзників. Тож, сподіваємося, Америка не буде дуже хворіти ізоляціонізмом і буде робити все можливе, аби захищати своїх друзів. І якщо це не буде робити Америка, це будуть робити країни самі по собі. А тоді буде все набагато складніше. І ще важливо, якщо світова безпека або хоча б безпека вільного цивілізованого світу не буде забезпечена гегемоном у вигляді США, це не відкидає потреби інших країн вкладатися в оборону, то значить така безпека буде забезпечена іншим гегемоном. А це все перетрубації, а вони дуже погано закінчуються. Краще Пентагону мати адекватність, розуміти ситуацію і, звісно, можливість нормально лобіювати такі інтереси. До зустрічі!